Слово Veritas на ранок другого травня, четвер п'ятого Великоднього тижня. Залишатися в Ісусі є нашим найважливішим завданням. Під час хрещення ми отримали освячуючу благодать, завдяки якій стало можливим наше єднання з Ісусом. Протягом усього життя ми повинні дбати про те, щоб зберегти цей дар, щоб у хвилину смерті залишатися з'єднаними з Ісусом через благодать і досягти спасіння. Ісус показує нам дорогу, тобто дотримання заповідей Отця. Перше читання нагадало нам про заповіт, який Бог уклав з Ноєм та Авраамом. Тепер маємо згадати заповіт з Мойсеєм, даром якого є заповіді. Вони вказують нам правильний напрямок життя як щодо Бога, так і щодо ближніх. З любові до нас Бог дав нам ці правила життя в стосунках з Ним і людьми. З любові до Нього ми повинні прийняти ці правила і жити за ними. Ісус сказав, що виконання заповідей є умовою для того, щоб залишатися в Його любові. І що може дати нам більше спокою і повноти радості, ніж усвідомлення того, що ми залишаємося у ньому, а Він у нас.